Продається комбайн "Ніва".
О, як ми вовремя, Андрій. Що ти, що я. Дивитесь, тренуєтесь, чи ви таке вже?
Та подивитися приїхав, бо що відео тільки дивлюся.
А, <laughs> ну да. Ну як, виходить в нас? Ну, саме головне. Що там ваша соя? Дощ намочив.
Серединку промотив.
Зарябинки де?
Доброго дня.
Зарябинки біля кладбища в Лесівці там ні, не було. Ти бачив? А там, де в тебе в Лесівці, де туди через дорогу, теж ні?
Ні.
А, а зарябинки це як доїжджаєш, а, ну да, там був хороший, непоганий був.
Це отут вже гори.
Все, ми там з тобою розрахували.
Там последний отсев э, остался.
Ну да, так добав туди или в счет, или давай забери.
Сейчас я у Валеры уточню этот. Бо тоді ж не було нікого тут.
Ну да, я зрозумів.
Зараз я уточню, скільки там тонаж і...
Ну да, давай зараз тоді розчитаємося.
А це в нас повністю все. Зараз я у нього узнаю.
Да. Доброго дня.
Добре.
Ну що воно, виходить? Та нам ще треба ту стінку відремонтувати. Ковшик, до речі, вже, бачите, використовуємо. Зробили, доробили. Це я вам на гідроскані показував, як ми шланги робили. Бачите, це все гідроскан нам поробив. Всі переходи. Зробили ось отводи. Поставили кран, оце кран перекривається. І вмісто того, щоб двигалось, тепер у нас перекидається ковшик. І зараз використовуємо. Олександр вже все доробив. Там, он, бачите, біля магазина положив пліточку. Тут уже все є, буде займатися оцією стороною. Там уже он, плита у нас лежить, пісок. І зараз сходимо з вами, ж подивимося. Е, кінцевий вже результат. Ще не повністю, звісно, дороблений. Но вже там щебеночкою засипали, забор, як обіцяли, докрасили.
Е, ну, ще там, може, що доведемо, деревця ж ще обіцяли посадити. Тут трошки заїзд підрівняли. Тут щебеночкою, бачите, отсипали. Все, стоять пліти, забор покрашений у нас. Все, площадочка. Ну, оце ще з плітами вирішимо, чим всім обложимо, укультуримо. Ну, це далі. Далі все відео ви побачите. Е, і тут аж у нас ось, ви бачите теж, як я обіцяв, всі ось кущики поубирали, всю травичку позагрібали, повигрібали, окультурили калину, окультурили оті кущики підрізали і отаку площадочку, ось бачите, засипали, отсипали. Ну і тепер така от площадка у нас вийшла. Вишеньки ті всі. Ну, не знаю. Одне, що тепер бачите, нерухомість біля магазина «Моноліт» піднялася в ціні. Спомніть, що тут було і що, і що зараз стало. Продають, не знаю. Ну тут є квартири продаються, ну не правда в такому печальненькому стані. Ну, я думаю, нерухомість е, підніметься. Наші дії приводять до того, що люди можуть вже продати, напевно, трошки краще, можуть люди під'їхати, припаркувати свою машину і мати прекрасний вид із вікна, правильно? А не дивитися на кущі і бур'яни. Зараз зайдемо з вами на другий поверх. Давно, давно обіцяв вам зайти, показати. Другий поверх. Ну, хто слідкує, той бачить, а хто, може, перший раз на каналі. До речі, не забувайте вподобайку, підписуйтесь. Так, тут зразу, ось бачите, у вас стіл чекає, такі ось табуреточки, садові меблі, плітка. Це у нас там столи, стулки, сантехніка. Доброго дня. Так, двері любі на вибір, міжкімнатні, такі і битова техніка. Це Китай, є і Samsung, витяжки, ел джі, що у нас тут ще є? Така, індезіт, стиралки. Любі теж на вибір.
Так, люди скупляються. Наташ, назови номер телефона, що можна замовити на тебе на етажу. У тебе який? нуль шістдесят сім вісімдесят п'ять вісімсот сорок один, правильно?
На сорок один заканчивается.
Все, це все по лінолеуму, по сантехніці, по... А що у нас тут? Дзеркала, все можете замовляти. Так, ну люди працюють, не будемо заважати.
Доброго.
Добре. Сьогодні що у нас субота, бачите, люди у нас трошки є в магазині. Трохи вам обої, люстри. Так, що це ти носиш?
Це тут привезли.
Садова меб... меблі, так?
Ні, там ці для шкафчики ці і розкладушка була.
Да? Ага. Посуда, ну це все до Ріти. Де в нас Ріта? Чайники, мікроволновки. Все, дивіться, вибирайте, можете замовити, зараз назву вам номер телефона. По замовленню, можете, вон, бойлера, посуду, е, всю битову техніку, все, що я вам тільки що показував, можете замовити. Це ж тобі телефон дали, там нуль шістдесят.
ноль шестьдесят семь восемьдесят пять восемьсот тринадцать последний.
А, последнє тринадцять.
тринадцать.
Можна дзвонити, замовляти, правильно? Все, все, що я обіцяв, вам назвав. Наташин номер телефона назвав, Рітин теле... номер телефона назвав. Зараз спустимося вниз. Ще раз назову вас по інструменту. Можете звертатися там до Сергія. Зараз по Деволту. Так що можете до тебе звертатися по граноцеву, по щебенку.
По щебню, по піску, по піску.
Так назови номер. І по піску номер.
ноль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятдесят п'ять шістдесят чотири двадцять чотири.
О, бачите, все. Можете звертатися Олександром по Богодухову. Чи ти й за Богодухов привезеш?
По желанню, аби гроші платили.
<laughs> Хоч і на Київ везти, да? <laughs> Так, же. О, так, а це ось по Деволту наш менеджер.
Добрий день.
Зараз підійду, покажу.
шість двісті на суму сім чотириста п'ятдесят. сім чотириста п'ятдесят.
От люди якраз подивляться, Сан, чи не дорого ти нам граноців продаєш? <laughs> Якраз ціна.
тисяча двісті тонн доставки.
Так.
Так, і покажу вам у нас ще раз інструмент. Перший етаж. Це у нас там водопроводна група, Деволт. І всі наші інструменти. Ручні, акумуляторні. Зараз людей трошки в магазині незручно знімати, може не кожному подобається, що я знімаю. Ну, реклама. Є реклама, правильно? Надо все вам показати, розказати. Ну і не заважати нашим покупцям, а то не будуть ходити. Скажуть, ходить Луценко знімає по магазину. Незручно. Водопровод. Все, що вам потрібно, будь ласочка. Оце такі у нас справи по магазину. Ти сьогодні ненадовго, да? Ти зараз їдеш?
Ну, ще трохи буду, зараз я з хлопцями там обсудим. Ну, до дванадцяти буду точно.
Ага, ну хай тоді.
Думаю, що, мабуть, буду пора з, з неділі.
Скільки ти лив?
Та півтора-два літра лив.
А що, ще перероблятимеш свою, да? А, да, надо, надо.
Та дивлюся, лобо, лобода до половини покрутили усю.
А як ти, якщо лив? Оригінальний чи не оригінальний?
Та вроді оригінальний.
А, вроді <laughs> чи оригінальний, чуєш?
Заказував з Полтави мені цей, собі брав і мені брав.
Не, надо брать, чуєш, надо, надо брать через агроресурс.
Мусієнко, Серега зай... Серега заїжджав.
Скільки стоїла каністра?
Я не пам'ятаю, чи щось сімсот.
Щось дешевувато, да? Для цього.
Да.
Чи сімсот.
Ну, якщо сім з хвостом, то правдоподобно.
Ну, Серега заїжджав, дивився, каже, у нас таке саме.
Що таке саме?
Ну, такий самий, Раундап, Макс, все чого.
Та, воно то.
Як він определяє?
Він там ще по цьому ку ар коду, що то лазив там.
Ну, а Серега який, з агроресурсу?
Та який Мусієнко заїжджав там.
А, <laughs> сусіднє господарство, понятно.
Да.
Так, ну ладно, тоді зараз все вам показав, розказав.
Усе повалить, повалив.
Е, з Андрієм зараз поспілкуємося. Це, до речі, там запитували, є у нас буржуйки, не знаю. Є котли, не знаю, це такі, які є. І ось такі невеличкі буржуєчки, вон, дивіться, які є. Ну, можна під замовлення.
Ну, мабуть, каністри не хватить. Ну, хай.
І наш склад. Ще раз вам покажу. Привіт, Русь. Так, люди потрошку двигаються в нашому магазині. Наші квіти. Так що їдемо зараз на наше господарство Моноліт.
І од'їжджайте, мішаю, і зняти людям треба, як Анатолій Володимирович на нашій карі їде. Їдемо на Моноліт. Фермерське господарство. Це Моноліт будівельний магазин, а то фермерське господарство. До речі, дякую всім, хто не залишається байдужим, відвідує нас магазин. А ми, в свою чергу, стараємося вас якісно обслуговувати. До речі, я вам казав, є телефон нуль шістдесят сім вісімдесят п'ять вісімсот вісімдесят п'ять. Дзвоніть, якщо вас неякісно обслугували, якщо вам там довго тягнули волинку, не впакували. Ми дуже за цим слідкуємо, щоб вас якісно обслуговували. Знаєте, я живу по принципу, як хочеш, якби тебе, до тебе ставились, так і роби в своєму магазині, щоб ставились до покупців. Так що мені дуже цікава ваша думка, пишіть, коментуйте, як у нас обслуговування в магазині, наявність товару теж цікавить. Вносьте якісь пропозиції по товару, ми будемо завозити і прислухатися до вашої думки і ваших порад, це звісно. Ну і звісно, якісно вас обслуговувати. І ще раз вам дякую за те, що вибираєте наш магазин. І ще одне, зараз чоловік до мене, мій підписник, звернувся, хоче продати комбайн Ниву. Я думаю, буде вам цікаво. Е, Нива, я так подивився, непогано. Він мені там збросив фотографії, там як і сівалку робив, е, таке, знаєте, яка була до, яка після, там тракторець зробив. Ну, видно, що руки, у чоловіка руки стоять з нужного місця, то, напевно, і комбайн там непоганий. Так, ну, в розмові ми з ним поспілкувалися, я... Він каже, комбайн на мазі, все зроблено. Собі він купив Акрос п'ятсот тридцятий, це, звісно, дорожчий комбайн. А за цей комбайн він хоче шість тисяч доларів, плюс там присутній торг, каже, знаходиться він в Одеській області, в сторону туди Ізмаїла, наскільки я так зрозумів. Ну, телефон я залишу під відео. Комбайн я його попросив зняти невеличке відео. Чоловік пише, що це так, коли дивишся, каже, легко це все розказувати, як ви там розказуєте, це так легко. Ну, каже, попробував, не все виходить. Ну, я думаю, що в нього все вийшло. В принципі, подивився його відео на його комбайн, все він правильно розказав, показав. До речі, вам можна і потихеньку починати знімати на Ютубі, і нічого в цьому поганого немає. Я завжди говорю, Ютуб – це хороша платформа, продати техніку, продати там, якщо у вас є якісні сімена, так само, як ми ось продавали сою. Нічого поганого немає. Якщо я можу предложити якісний продукт і мені за нього не соромно, чому вам його не предложити? До речі, там ми ж багатьом продали сою, я звертався ще раз, щоб люди виставляли. Зараз така жара аномальна, і мені було цікаво, як вона, ну, в мене, ну, слава Богу, все нормально, я проходжу, показую. І в цьому відео коротенько покажу свою сою. Звісно, да, жара, да, стара, ну, страждає соя. Ну, такого аномально нічого нема, це для неї не перший раз. Вона в мене переживає і І спеку. Це все, що я говорив, так і є, що до вас і звертаюся, що, будь ласка, показуйте.
Доброго дня! Знімаю сою від Олександра Луценка, Дніпропетровська область, Магдалинівський район. Вже я одне відео посилав, як вона стояла після дощів, ну щас ще тримається. Бобики ось є. Все нормально. Листя, звісно, скида нижні. Ну нічого, надіємося, що наллються бобики, щось буде діло якесь, якщо все благополучно. Соя посіяна по дискованому. Полоска тільки по ораному від огорода там. Я знімав раніше відео. Дякуємо.
Показуйте, ви купили в мене сою, соя в мене одна. Оце все, що я сію, там двісті, триста, чотириста гектар в цьому році. Я сію один сорт. Сію на протязі вже п'ятнадцяти-двадцяти років, десятий раз повторяю. Ну це тих, хто буде дивитися перший раз. І слава Богу, мене все влаштовує. Я не насіваю там кучу сортів, у мене одна куча, все. І, звісно, продавав вам сімена. І в цьому році буду продавати. Урожай я вже бачу буде, потенціал. Я там одне відео в Ютубі дивився, чоловіка вже згоріла та дванадцять зібрав. Ну, якщо в нього згоріла, то він дванадцять зібрав. У нас прекрасно вона стоїть, знаєте, така зажарена морозом <laughs> і захоложена жарою, да? <laughs> То вона стоїть на всі під тридцять, я думаю. Ну, в прошлому році вона дала нас за тридцять, деякі поля давали й сорок. Ну, а в цьому році, думаю, десь від двадцяти п'яти до тридцяти. Ну, будемо дивитися, яка цыплят по осені вважають. Так що дивіться, звертайтесь, телефон буде закріплений по комбайнах, відео вставлю.
Продається комбайн Ніва. На класовських пальцях перело- перероблено все. Новий транспортер наклонної камери. Встановлені пальці та сегменти вже на болтиках. Зараз покажу на всю длину, як вони рівнесенько стоять. І ніяких питань зі зрізом не буває. Косить і льон, і рапс, і пшеницю. Жатка п'ятиметрова. Встановлений гідроход. Так встановлений мотор.
Резина нова, ставилась в прошлому році. Задня. Встановлені єврорешота. Верхні та нижні. Комбайн працює без яких питань. Ось тиск його на холодну. Кабіна. Підйом жатки. Опускання. Підйом. Все працює без яких питань. Також встановлено на ньому шумахер. Встановлений. Нема вже тяги цього. Нічого не рве. Працює бездоганно. Ось такий вид він має.
Техніка вже вся у нас на базі. Трактор з генератором забрали. Комбайни зараз покажу, порозбирали, повідправляли насоси, мотори. Джі сі бішка наша стоїть, все на місці. Роман Сергійович, дивлюсь, теж на місці. Зараз прийду, вам все покажу. Анатолій Володимирович доробить, в моноліті явиться, доробимо жатку, бо вже пора. І з кузовом теж.
А що воно тут? Щось хтось точе. Привіт, ти мене набирав? А що?
Я той не точитиму, бо Вовки набрав. Та він почав пальці точити, я набрав, спитав, що він той. Та він каже, в понеділок буде, він доробить.
І що?
Там. Він у понеділок вроді був.
Ага. Так а чим ми будемо займатися тоді?
Ну я вам доточу завіс щас от зіла.
А, це таке зілом.
Буду, буду з Юрою займатися кузовом, поки нема тут.
Я поняв.
Чи що, чи є щось друге?
Ні, ні, все, кузовом, кузовом, Сергій, тільки кузовом. Ром, що там у тебе? Ти шланги познімав?
Так, ще ще одну зніму.
А?
Виїхати чи Вадя?
Та Вадик, мабуть, з понеділка їхатиме. Так а чуєш? А що вони там реально, це треба їх всі робити там, да? Що ви їх знімаєте?
Ну, дивіться, яка здрасте.
А що з ними не так, що ми їх всі робимо, робимо?
Ну,
Так а що з ними не те? Чи це поміняти, щоб уже
ну, перетерти.
там щось тріснуте, да, там перетерте.
Ну, да.
А ці що тоді на запас остануться, да?
Тоже, да.
Скажи, а де ти взяв? А, токарне діло. А в кого це таку?
Та була тут того.
У нас?
Да.
<laughs> Інтересно, де вона взялась.
Багато чого є, чого ви не знаєте.
Ні, серйозно, це не твоя домашня.
Ні, ні.
Це, мабуть, ще як брали, наверное, Ром, да? Як цех забирали, може, чоловік віддав. Откуда вона взялася, ця, ця книжка?
Не знаю.
Ну нічого, кому цікаво, що є така книжка. А хто її написав? А, ну читайте там. Якби тут ось вже Роман Сергійович розібрав, зараз буде розбирати буханку. Е, разу три-чотири роки обов'язково треба розбирати ту буханку, міняти там подшипники, там фередо стоїть, е, дивитися вал, там шліци, щоб все було е, до діла. Це ми разу три-чотири роки, ну, в залежності, скільки працює комбайн. І на цьому теж будемо перебирати буханку. Думали вже зимою. Ну, цей рік одробимо, ну так вийшло, що що то у нас з насосом трапилось, стружка якась появилась, мотор робили, то рішили вже і на цьому зробити. І буханку зробимо, і, і гідростатику передивимося, все поміняємо масло, фільтра, і на тому так само. А вже Юрин е, гідростатику і Толіка залишимо на зиму, передивимося. Це якраз підійшов час. Так що оце таке, чим ми займаємося. Сьогодні субота, таких особо движень у нас нема, більшість людей вихідних. Ну, а ми потрошку все рівно Підганяємо роботу, тому що ми займаємося, якби і своє треба буде прибирати, флеш-жатки. В цьому році треба буде низенько при-, прибирати, тому флеш-жатки ми звертаємо на них увагу, міняємо там пальці, все, щоб вона наклони робимо, щоб вона низенько-низенько брала, максимально підібрати і своє. Також ми займаємося послугами. Е, хто у нас в округі, звертайтеся, надамо послуги комбайнами по збиранню сої, кукурузи, соняшника. Є у нас і приставки на соняшник, і жатки соняшникові, кому що подобається, і жатки на всі чотири комбайни. Так що це тим, чим ми займаємося. Ну, звісно, вирощуємо сою, соняшник. Ну, на слідуючий рік, мабуть, не знаю. Ну, це колись поговоримо, я розкажу свої плани. Е, ну, плани одні. Мінімум затрат, максимум вигоди. Оце наші такі. Це менше обробляти землю, е, сіяти, напевно, що сою будемо. Е, на неї зараз саме, е, там ви запитуєте, ну, на неї саме менша економіка. І саме більша вигода від сої. Так що, напевно, що посіємо все соєю. Тим паче, що у нас в країні війна, е, солярка, кажуть, буде сімдесят гривень, то ну, що нам остається робити? Посіємо сою, сімена свої, купимо оригінальний гербіцид, щось зоримо, щось залишимо по нулю. Ну, це все вирішимо разом з вами, все вам покажемо, розкажемо, що далі. Ще на цю тему поспілкуємося. Це поки тільки наші думки, думки вслух. Ну, саме головне, менше затрачати, більше мати. Оце саме головний девіз. Зараз, коли солярка, коли гербіциди, коли добрива це стоять. За добрива взагалі не балакаю. Я не знаю, люди там дивлюся, і грошей набагато менше, і можливостей, а там добрива пруть. Е, ні, ми добрива вже третій рік практично не використовуємо. В цьому році взяли одну машину, двадцять чотири тони карбаміда, несли по сто кілограм під соняшник. двісті гектар соняшнику і чотириста у нас е, е, сої без добрив. Ну, і все, як я показую вам, все є, все нормально, навіть без дощу. Саме головне — це підготовка ґрунту і, напевно, ще це посів или нульовий. Ви ж бачите, зараз вам покажу, що таке оранка, що таке нульовий. Не знаю. Ну, будемо дивитися, наблюдати. З вас подобайка і саме підписка.